Ми привезли такий напис, е, слово I'm fine, я в порядку, але воно зроблене з е, е, дорожніх знаків, знаків міст, все посічене, геть пробите, все з деокупованих територій і з прифронтових, е, металеві поверхні, різнокольорові і веселі, але так ближче підійдеш і побачиш, що воно пробите кулями. Всі там знаки міст нам дали, ну от буквально там, там Харків, Чернігів, Херсон можна прочитати, і маленькі села. Я хочу, щоб е, спільнота на Burning Man е, далеко від політики помацала залізну поверхню, пробиту шрапнелью, мінами, кулями, е, фізично помацала. А там далі нехай самі вирішать. Це просто потрібно, нам потрібно висловлюватись і не тільки про війну, а про те, що ми, ну, стоїмо і що все буде добре.